Ситуація навколо Запорізької атомної станції стає все більш напруженою.
Сьогодні рівно шістнадцять місяців, як російські військові повністю контролюють територію та споруди Запорізької АЕС. У різних держав світу є власні розвідувальні та інші можливості, щоб точно знати, що відбувається і хто в цьому винен.
Генштаб офіційно повідомив, що на ЗАЕС розмістили додаткову вибухівку. Її недостатньо, щоб підірвати енергоблоки, однак це може створити картинку обстрілів з боку України.
Зараз від нашої розвідки ми маємо інформацію про те, що на даху кількох енергоблоків Запорізької атомної станції російські військові розмістили предмети, схожі на вибухівку. Можливо, щоб імітувати удар по станції, можливо, у них якийсь інший сценарій.
Учора пропагандистські видання наперебій почали повідомляти, що начебто сьогодні вночі Зе Се У вдарять по станції безпілотниками, західними ракетами та точкою У з боєголовкою, наповненою ядерними відходами. Ніч минула спокійно, однак, на жаль, це не означає, що небезпека минула. За даними ГУР, Росія наказала співробітникам залишити АЕС до п'ятого липня, тобто до сьогодні. А місцеві пабліки пишуть, російські війська масово покидають Енергодар і навіть розбирають блокпости. На ділянці дороги від Василівки до Мелітополя з десятка залишилось тільки два. Росіяни обстрілюють ЗАЕС від початку повномасштабного вторгнення. Однак минулого тижня голова української розвідки Кирило Буданов заявив, що зараз ситуація навколо станції критична, як ніколи. Окупанти вже підготувались до створення штучної техногенної катастрофи. Вони планують підірвати ставок, який забезпечує охолодження атомної станції. А Володимир Зеленський переконаний, зупинити Росію може тільки розуміння незворотності покарання від міжнародної спільноти. Однак млява реакція світу на підрив Каховської ГЕС фактично розв'язала Путіну руки.